У мене сьогодні надважливий день, і я беру вас з собою. А важливий він тому, що в мене сьогодні буде перша професійна зйомка. Тому з самого ранку я активно до неї готувалася. Зібрала всі свої образи в спортивну сумку і побігла готувати сніданок. Снідала я дуже швидко, тому що мене вже чекало таксі, щоб їхати в студію на макіяж та зачіску. Насправді я постійно фотографуюсь, але ніколи не була в кадрі професіонала. Тому вирішила самостійно зробити собі такий подарунок. В інстаграмі знайшла фотографа, візажиста, самостійно продумала образи і забронювала студію. До речі, ми встигли відзняти три різні образи, але найголовніше я навмисно тут не показала. Зйомка пройшла просто неймовірно. Тепер я дуже чекаю на результат. Ну а вдома на мене чекав переїзд до іншої квартири, але про це вже потім. Привіт! Сьогодні відповідаю на популярні питання, аби ми могли ближче познайомитись. Мене звати Даша, мені 22 роки, і я з Харкова, але тимчасово проживаю в Одесі. Зазвичай більшість питань стосується мого волосся. Це мій натуральний колір, і я не робила та не роблю ніякі салонні процедури. Прямі та густі вони в мене від природи, але тим не менш в мене дуже гарний домашній догляд. Найпопулярніше питання в моїх коментарях – це ким же я все-таки працюю. За освітою я референт-перекладач англійської та німецької мов. Але наразі моя робота – це мій блог. Я створюю контент в TikTok та Instagram як для себе, так і під замовлення. Подібна робота досить часто обесцінюється у суспільстві, але насправді вона забирає немало часу та енергії. Сподіваюся, що вам було цікаво трошки ближче познайомитися зі мною.
Один день з мого життя. Я прокинулася о 8 ранку, прийняла душ та зробила сніданок. І одразу почала збиратися в студію на манікюр та педикюр. До речі, я завжди вирішую заздалегідь, який дизайн чи колір буду робити. Це мій минулий варіант. І цього разу я вирішила зробити манікюр, який асоціюється в мене з Bubble Bath естетикою. Процедуру мені робили в 4 ручки, і це дуже зекономило час. Ось такі ідеальні ногтики я отримала і одразу пішла в кав'ярню біля студії. Взяла холодний лате та круасан з персиком і одразу відправилася на Нову пошту, де, до речі, мене вже знають в обличчя і вітають за ім'ям, тому що я туди приходжу майже кожен день. Вдома я швиденько зробила обід, і мені стало цікаво відкрити посилки. Прийшло дуже багато всього цікавого, але більш детально буду розповідати в своєму інстаграм. Ну а потім ми вирішили повечеряти в місті. Ось і весь мій день. Привіт! Сьогодні збираємося до басейну. Зранку в мене була дуже зневоднена шкіра, тому першим ділом наношу маску та йду обирати купальник. Обов'язково завжди беру з собою капелюх. А тепер збираю косметичку. Беру з собою сонцезахист для тіла та обличчя, олійку та максимайзер для засмаги, міні-шампунь та кондиціонер, обов'язково дезодорант та гель для душу. Також я сьогодні беру з собою свій власний фен, тому що після басейну на мене чекає зустріч. Я взяла свої найулюбленіші насадки, це звичайний фен та ось така насадка розчіска. Збираю всі свої речі та косметички в одну сумку. І майже не забула про цю пляшечку. Я завжди беру з собою водичку. В мене вийшов ось такий final look. Тепер вибігаю до басейну. Запрошую тебе вдосконалити життя разом зі мною. Завдання на сьогодні – перебрати весь свій домашній одяг, позбутися всього старого та зношеного і залишити тільки той одяг, в якому ви почуваєте себе гарно та комфортно. А ось цей білий шовковий халат є моїм найулюбленішим. Він, до речі, від українського бренду Mior, від якого я замовила собі ще один такий халат, тільки вже в небесно-блакитному кольорі. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграм, то знаєте, що я зараз обожнюю цей колір. Дуже мило, що до кожного замовлення йде резиночка для волосся. Гарний домашній одяг – то моя слабкість.
Сьогодні я почала перебирати свій одяг та складати осінній гардероб. І неочікувано, але дуже вчасно кур'єр приніс мені посилку від українського бренду дизайнерського одягу. Це вбрання одразу вкрало моє сердечко, і я зрозуміла, що воно має бути в моєму гардеробі. Це неймовірний джинсовий костюм, ну в дуже трендовому кольорі. Я одразу уявила мінімум 5 образів, які можна створити з цим костюмом. Він виявився зручним та елегантним водночас. Така собі неприхована жіночність з нотками ділового стилю. Український бренд Ефрея має власне виробництво. І після цього замовлення я зрозуміла, що я 100% їхній клієнт. Це тепер мій найулюбленіший костюм. А як вам?
Спасибо, что пришли. В Лос-Анджелесе с чем? Спасибо, что пришли. В Лос-Анджелесе с чем? Нет, нет, целый год джинсы, и я бы
Привіт! Запрошую тебе вдосконалити життя разом зі мною. І це вже аж восьма частина рубрики. Завдання на сьогодні — перебрати усю свою доглядову та декоративну косметику. І обов'язково перевірити кожну свою баночку на термін придатності. Якщо він прострочений, то треба безжалісно позбуватися такого продукту. Задля здоров'я та краси вашої шкіри не зневажайте правилом перевіряти терміни. Ну а після того, як ми перебрали всю косметику, позбулися пустих та прострочених товарів, з'явилося місце для нових продуктів. Особисто я обожнюю закінчувати баночки, аби купляти нові. Своєчасна перевірка косметики – це застава здорової шкіри.